Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Хочу швиденько поділитися з вами рецептом свого улюбленого пирога, вірніше, тістом свого улюбленого пирога фруктового. Я буду готувати сьогодні із сливами, але можна додати любі ваші улюблені фрукти, ягоди, головне, щоб там була кислинка. Перш ніж приступити до роботи, я підготувала форму. Може бути кругла, може бути ось квадратна, як у мене. Така двадцять чотири на двадцять чотири я взяла. Звичайно, головний інгредієнт нашого пирога – це сливи. І такі, такі асорті. Можна ще яблучко додати, у кого є бажання. Так, вершкове масло м'яке, я його трохи підтопила у мікрохвильовці. Можна при кімнатній температурі, але я забула це зробити. Висипаємо цукор і треба підзбити його хвилин декілька. Вершкове масло я збивала отак от дві хвилинки, небагато, трохи до побіління. Тепер по одному буду вводити яйця. Підіб'ємо також міксером. При кінці збивання додаю ванільного цукру. Думаю, вистачить мені десь чайну ложечку. Не потрібно збивати дуже довго. Десь в загальній кількості з маслом і з яйцями я збивала хвилин п'ять, не більше. І залишається нам додати борошно сюди. Зараз я змішаю з розпушувачем дві чайні ложки без гірки. Так, і буду додавати порціями невеликими, щоб борошно не розліталося по всій кухні. Обережно. Так, і вийшло у нас таке доволі густеньке тісто, але ніжне кремове. І це тістечко перекладаємо у форму. Так, добре все розрівнюємо, щоб було всюди одинаково, бо у мене з цим проблема. Надіюся, що вийде рівномірно. Сливи я перебрала, більш-менш тугіші вибрала. Звичайно, помила і просушила перед тим. Зараз буду нарізати. Ну, звичайно, витягаємо від кісточки. Можна отак от цілими повкладати, а можна трохи їх порізати. Це вже як кому подобається.
У мене сюди пішло з десяток слив. Тепер тут у мене дві столові ложки цукру і пів чайної ложки кориці. Можете додавати корицю, можете ні, більше, менше. Я отак от додала. І посипаємо зверху. Духовка вже гріється на сто вісімдесят градусів. Все, несемо в духовку випікатися. Пиріг мій спікся. тридцять п'ять хвилин у моїй духовці. Ви дивіться за своєю, щоб не перепекти його і не підгорів. Отак от він піднявся, трошки сливи втопли туди. Ну, як завжди, я ж кажу, у мене ось набік. Тут менше, тут більше. Чи коли розмазувала, напартачила, чи духовка у мене, бо пекла такій переносній на вулиці. Не цій, що в хаті. Скоринка хрумка є. Зараз ми залишаємо його вихолонути, тоді будемо куштувати. Я ще хочу для краси і смакоти притрусити зверху цукровою пудрою. Отак, щоб проглядалася слива, звичайно, її зовсім не запудрити повністю. Спочатку ось так, де ширша, товща сторона, вища. Ось такий ось він. Красивенний, смачнезний пиріг із сливами, соковитий, а ніжний. Прямо в руках не вдержиш. Отакий ось. І будемо куштувати. Угу. Куштуємо. Можна подавати його теплим з кулькою морозива, але в мене морозива немає. Я буду їсти так. І прямо руками. Дивіться, яка краса. М-м-м. М'який, ніжний, соковитий. Слива так от розплавилася і пройшла прямо всередину пирога. Хрумка ще скориночка. Не солодкий такий, аж прямо не приторний. Сливка так додає трохи кислинки. Просто ідеально. Я дуже люблю цей пиріг, дуже часто його печу і вам рекомендую.